Анатоль Галан. Поклик любови. Довжелезна, можливо, на цілий кілометр розтягнена шерега військополонених після тяжкого десятигодинного переходу нарешті увійшла в місто. Це жалюгідне збіговище людей, яке ще недавно було поділене на роди військ, на окремі по бойовому підтягненні частини, тепер обернулося в покірну отару, що її гнав страх, в отару, абсолютно неспроможну на протест, уже не кажучи про якусь активну дію. Власне, протести були спочатку. Були спроби доказати конвоїрам, що такий швидкий крок для голодних, вимучених людей є неможливий. Але після того, як ті, що доказували, залишились трупами серед порохнявої дороги, вже в ні в кого не було бажання ризикувати життям. Удари ніг по каменях нагадували багаточисленні молотки, що забивають у дерево цвяхи. Крім цих ударів, у повітрі плив ще здушений стогін. Хтось стогнав від фізичного болю, хтось притишено кашляв або крадькома пошепки обмінювався думками з сусідом. З кожних очей дивилась приреченість і смертельна туга. Міські пішоходи були заповнені допитливими людьми. Вони мовчали, бо етап був уже не перший, і втручання в його рух, розмови з полоненими жорстоко карались. Мешканці міста знали, куди ведуть цих нещасних. На другому боці міста був глибокий, довгий яр, що виходив до річки. Там вже сиділо кілька тисяч полонених, яких майже не годували, коли не рахувати сирої картоплі й буряків, киданих для розваги згори патрулями. Цей скотинячий харч люди виривали одно в одного, сварились, бились, а внаслідок лише мізерна частина їх могла приглушити свій голод. Кожного дня в цьому проклятому таборі смерти закопували сотні трупів, але населення табору не зменшувалось, бо мало регулярне поповнення.
Льос, льос. Конвоїрів було небагато, приблизно один конвоїр на сотню осіб. Здавалося, як це легко схопити цього конвоїра десятками рук, видерти в нього зброю, розбігтись, зробити спробу обійти смерть. Ні, про це ніхто не смів подумати. Зламана мужність дорівнює стовбнякові, жахливій хворобі, при якій стирається межа між розумною істотою і безсловесним створінням. В'ячеслав Сікорський ішов якраз біля пішохода, всіяного юрбою. Спухлі ноги підгинались, шинеля, закинута на плече разом з похідним солдатським мішком, неймовірно давила, наче важила п'ятдесят кілограмів. В тілі чергувалися холод і гаряч. Полонений знав, що доживає останні хвилини. Ось-ось він упаде під ноги колег і його негайно застрілить отой, що йде за десять кроків, рудий есесівець. Сікорський глянув у бік пішохода, і його смертельна туга на хвилину потонула в широко розкритих, голубих дівочих очах. Тоді скоїлось несподіване. Дві вузьких руки потягнули полоненого шереги, обвилися навколо його шиї і упевнено прозвучали доброю німецькою мовою слова, звернені до конвоїра. «Це мій чоловік. Я дуже прошу вас, пане офіцере, відпустити його додому». Німець спочатку тетерів і за звичкою хотів штовхнути кольбою непрохану рятівницю, але вона дивилась на нього таким ясним і в той же час твердим поглядом, так переконано вимовила пане офіцере по відношенню до нього, рядового солдата, що було б соромно розбити її ілюзію. Конвоїр лише запитав: «Ви німкеня?» «О, так. Мій батько живе тут від часу Першої світової війни». Есесівець махнув рукою. «Забирайте», мовляв, і швидко рушив уперед, наздоганяючи своє місце.
Сікорський опинився в обивательській юрбі. «Скиньте пілотку», – наказала дівчина, – «та й речі ваші. Ось цю шинель покладіть тут під деревом. Вона вам не потрібна, а береженого Бог береже. Тепер візьміть мене під руку. Я бачу, що вам дуже погано, але зберіть усі сили, щоб дійти. Це недалеко, всього п'ять кварталів». Жовті, червоні й зелені мушки літали перед очима Сікорського. Він хапав губами повітря, як риба витягнена з води, але неймовірним зусиллям волі примушував себе рухатись, говорити і навіть посміхатись своїй супутниці, щоб не наразитись на підозріння зустрічних німців. А далі відчуття затишної, чистої кімнати і провал свідомості. Лише за дві чи три доби Сікорський очуняв і поступово пригадав, що з ним трапилось. В кімнаті якраз нікого не було. Сонячний промінь, здригаючись, лежав на підлозі, на стільці біля ліжка, коробочка з шприцом і якісь ліки в ампулах, тут же й молоко в пляшці з соскою. Ось як, подумав Сікорський, значить, я у дорослому віці знову став немовлям. Йому дуже хотілося побачити свою рятівницю, але вона не приходила. Тоді Сікорський дзвінко кашельнув, і зразу ж в дверях появилось знайоме миле обличчя з двома золотистими косами, з питальним поглядом. Віджили? Ну і слава Богові! Зараз я вас нагодую краще, не самим молоком. Зоя Новосельцева була дочкою місцевого ветеринарного лікаря, студенткою передостаннього курсу медичного інституту. На початку війни інститут і майже всіх студентів евакуювали в Алма-Ату. Але Зоя дуже любила свою родину і не схотіла з нею розлучатись в такий тривожний час. Всякими правдами й неправдами вона ухилилась від евакуації, пішки за триста кілометрів дісталась з Києва додому і ось тепер обернулась на добровільну сестру милосердя при невідомому воякові.
Що штовхнуло Зою на такий сміливий і ризиковний вчинок, щоб вихопити з зубів смерти зовсім чужу їй людину? Звичайно, не блискавична любов. Пізніше вона розповідала Сікорському. Я, знаєте, надивилась за останні дні на цих нещасних наших полонених. Було дуже їх шкода, але що я могла зробити? І ось ідете ви. Я бачу, що вас покидає сила. А коли ви на мене подивились, все в мені перевернулось, бо в ваших очах я побачила смерть. І тоді що штовхнуло мене? Спасай. Звичайно, німець легко міг мене пристрелити. Такі випадки були вже в нашому місті. Та, як кажуть, доля була для мене, для вас милостивою. Уже більш місяця жив колишній агроном Сікорський в домі Новосельцевих. Це була дуже мила українська родина, звичайно, без найменшої домішки німецької крови. Іван Григорович, батько Зої, ще не старий, міцний мужчина, не потрапив на фронт через зламану, деформовану ногу. Тепер він бадьоро ходив, спираючись на ціпок, і лікував німецьких коней. Мати вела домашнє господарство, любила тварин і птахів, а найбільше любила свою єдину доньку. Вона в мене кручена, говорила докірлива мама Сікорському, що захоче, обов'язково зробить, і смілива також. Сікорський проте жодної крученості в Зої не помічав. Навпаки, бачив в ній все те добре, глибоко людське, як не так легко знайти в житті. І коли порівнював Зою зі своєю бувшою дружиною, що покинула його через три роки без причини, а потім прислала розвід, порівняння були не на користь останньої. Коротше кажучи, Сікорський палко закохався в Зою, але тридцять сім і двадцять два, як розв'язати цю математичну невідповідність?
Та вона розв'язалась сама собою. Одного теплого осіннього вечора Сікорський зібрався переходити від Новосельцевих на іншу квартиру. Чому? Здивувалися усі. Хіба вам у нас не подобається? Сікорський мовчав, похнюпившись. Тоді батько і мати вийшли в друге приміщення, а Зоя роздратовано сказала: «Добрий мені друг, через два місяці хоче бігти. Ну, що ж, біжіть?» Зоя Іванівна, для чого ви так говорите? Чи вам не видно, що мені тяжко бути біля вас і усвідомлювати вашу до мене байдужість? Адже я вам не пара, а те, що більше, ніж вас, я нікого не любив у житті, не може бути причиною зміни ваших поглядів. Дівчина наблизилась до Сікорського, поклала на його широкі плечі свої долоні і тепло зауважила: «В'ячеславе, я вірю в приречення. Чому саме ви найбільш шарпнули мою душу? Думаю, що це було вказівкою від долі. Вас турбує різниця наших років? Так ось, хай вона вас не турбує». За тиждень відбулось скромне весілля з забутим людьми вінчанням у церкві і почалось щасливе, хоч і тривожне життя. Сікорський працював у міській управі, Зоя виконувала обов'язки помічника лікаря в шпиталі. Влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року народився в них син, а за два місяці відступ німців і втеча всіх тих, кому нічого доброго не можна було чекати від повернення совєтської влади. Зоєчко, я нікуди не поїду від тебе. Ні, милий, ти мусиш їхати. Адже тобі не подарують полону, а служби в управі тим більше. Я б поїхала з тобою, та наш хлопчик не витримає. Дуже він малий. І ось великий ісход. Їдуть на конях, а ззаду примара шибениці і пропагандивний гавкіт. Ми вас знайдемо й на дні моря. Не знайшли. Моря взагалі поки що не було, а сухопутні кілометри стали високою стіною між ловцями і тими, кого ловили.
Сікорському через знання мови пощастило уникнути осттабору, і він мешкав на приватній квартирі разом із своїм давнім другом Гончаренком. Вечорами, після роботи на фабриці, вони згадували свої рідні місця, але прийшли до твердого висновку – дороги назад нема. Гончаренко сказав: «Я тепер керуватимусь висловом біблійного царя Соломона: псові живому краще, ніж леву мертвому. Адже нас, Славку, розстріляють, а в кращому випадку запроторять на десять-п'ятнадцять років до білих ведмедів, і там ми достроково віддамо Богові свої душі. Що б не було, треба триматись на чужій поверхні, забути про першу половину життя і спокійно провести хоч другу. Адже правда? Правда, Грицю, тобі не потрібно мене переконувати, я не маленький. І ось почалась репатріяція. Сікорський став задумливим і мовчазним. Його трудно було захопити на квартирі, бо він десь ходив, розпитував, довідувався, до чогось готувався. «Славку, що з тобою?» – питав Гончаренко. «Ти не схожий на себе». «Ах, друже, не завжди можна зберегти холодну кров. Ось мільйони наших людей повертаються додому, а совєтські офіцери говорять, що батьківщина помсти не запроваджуватиме. І ти їм віриш? Не зовсім. Їм наказали так говорити. Хоч проте часи міняються, та хто зна, чи не стала м'якшою совєтська влада після тих потрясень, які їй довелось пережити. Гончаренко лише хитав головою. Ти погано закінчиш, Славку, якщо не візьмеш себе в руки. Ні, руки виявились безсилими. Раннім ранком, коли Гончаренко ще спав, Сікорський зібрав своє похідне майно, одягся, припасував за спиною наплечника. Грицю, а що? Куди ти? Зачекай. Прощай, Грицю. Ти розумієш, коли людина щось вирішить твердо, тоді вже не страшна й смерть.
Я сподіваюся, що мені все ж таки дадуть можливість побачити мою кохану дружину, поцілувати сина, а далі хай хоч і Сибір. Думаю, що більше п'яти років там сидіти не доведеться, і я знову повернусь до родини. Прощай. Славку, тебе не пустять до родини ані тепер, ані після. Ти їдеш на очевидну смерть. Сікорський хворобливо посміхнувся і простягнув руку. Я напишу тобі, обов'язково напишу, і тоді побачимо, хто помилявся. Гончаренко мешкав на старій квартирі ще два роки, але жодного листа, звичайно, не отримав.